Усім доброго дня! Знаходимось місто Вінниця. Сьогодні у нас відкриття нового майданчика з автомобілями з Європи та Америки. По наявності маємо великий вибір автомобілів свіжопригнаних, які розмитнені вже, деякі поставлені на облік, деякі готові до реєстрації на першого власника. Давайте розпочнімо з цього гольфа. Це у нас Гольф 5, кузов хетчбек, 2008 рік, двигун 1,4 бензин, 169 тисяч пробігу, ціна 6250. Також у нас можливий лізинг. Якщо в лізинг, кожного місяця 6854 гривні оплата. Легкосплавні диски, гарний колір. Автомобіль з сертифікатом, готовий до реєстрації. Ще один Гольф 5, кузов хетчбек, також п'ятидверний, на легкосплавних дисках. Це у нас сьомий рік, 1,6 МПІ, 212 тисяч пробігу, ціна 7150. В такому стані. Автомобіль пригнано з Німеччини. Маємо Шкоду Октавію А5 в кузові Універсал, 2009 рік, 1,6 дизель, 220 пробіг, ціна 7 тисяч доларів. Renault Koleos, це у нас 2010 рік, ціна 10 500, 2 літра дизель, 221 тисяча пробігу, механіка шестиступка. Автомобіль на гарній комплектації, легкосплавні диски, передній, задній парктронік, шкіряний салон в такому стані. Далі Шкода Octavia A5, 2009 рік, 1,6 бензин, 208 тисяч пробігу, ціна 8800, кузов універсал. Volkswagen Touran, 2008 рік, 1,6 бензин, 204 пробігу, автомобіль семимісний, ціна 8700. В такому гарному кольорі. Автомобіль з Німеччини, розмитнений, сертифікований. Далі Шкода Octavia Tour, Універсал, 2009 рік, 1,6 МПІ, механіка, 191 тисяча пробігу, 9 рік, ціна 7350. Гарний колір, легкосплавні диски. Ходімо далі. Audi A4, 2008 рік, 1,6 бензин, 213 тисяч пробігу, ціна 8500. На легкосплавних оригінальних дисках, кузов універсал. Такий стан. Ходімо далі. Toyota Avensis. Це у нас 2008 року. 1,8 бензин, 204 пробігу, механічна коробка передач, ціна 7750.
На легкосплавних дисках в універсалі. Автомобіль також з Німеччини пригнаний. Hyundai Tucson. Це у нас 9 рік, 2 літра бензин, 150 тисяч пробігу, ціна 9 тисяч. Механічна коробка передач, передній привід. На легкосплавних дисках. Гольф 5 у нас під резервом. Автомобіль під завдатком, 9 рік, 1,6 MPI. Так, давайте переходимо на іншу сторону. Це у нас Америка. Ford Edge, 2 літра бензин, 20 рік, 134 пробігу, автоматична коробка передач, повний привід, 18 500. Так, ще один. Це в нас також 20 рік, 2 літра бензин, 40 тисяч кілометрів пробігу, ціна 22 500. На оригінальних легкосплавних дисках. Далі. Tesla Model 3, 22 рік, 82 тисячі пробігу, ціна 19 500. Гарний колір. Ще одна Tesla. Це у нас 21 року, 84 тисячі пробігу, ціна 26 тисяч. Ще одна Tesla Model 3, 22 рік, 35 тисяч пробігу, ціна 20 500. В чорному кольорі. Dodge Journey, 18 рік, 3,6 газ, бензин, 125 тисяч пробігу. 129, перепрошую. Ціна 15 тисяч доларів. Білий колір, чорні диски. Маємо таку BMW. 17 рік, 2 літра бензин, 120 тисяч пробігу, ціна 19 500. Автомобіль закритий, хотів показати в салоні. Porsche Cayenne. Автомобіль закритий.
Деталі по ньому будуть за телефоном. Йдемо далі. Шкода Фабія. Це у нас 2005 рік, 1,4 бензин, 253 тисячі рідного пробігу, ціна 5750, 1,4, коробка автоматична. Автомобіль в гарному стані, люк присутній, кондиціонер, передні склопідйомники. По кузову авто в гарному збереженому стані, дивіться, щойно пригнана з Німеччини. Ще навіть на транзитних номерах сертифікат присутній. Йдемо далі. Шкода Octavia A5, 12 рік, 1,6 дизель, 223 тисячі пробігу. Ціна 8900 на легкосплавних дисках. Так, далі. Volkswagen Touran, 2009 рік, бензин, 1,4, 175 тисяч пробігу. Шкіряний мультикермо, 4 склопідйомника, двохзонний клімат, сенсорна магнітола. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований на легкосплавних оригінальних дисках. Ходімо далі. Hyundai Tucson, ще один Tucson. По наявності маємо три Tucson. Це в нас 9 рік, ціна 8850, 128 тисяч пробігу. Автомобіль з Німеччини, розмитнений, сертифікований, в гарному стані. Подивимось, можливо, відкритий. Так, автомобіль відкритий. Такий стан. Шкода Octavia Tour. Це у нас 10 рік, 1,6 MPI, 200 тисяч пробігу, ціна 7200. Також вона відкрита, давайте подивимось. Присутній кондиціонер, кермо вже рестайлінгове, передні склопідйомники. Volkswagen Touran, це у нас 2008 рік, ціна 8450, 192 тисячі пробігу. Автомобіль семимісний. На жаль, закритий автомобіль. Гарний збережений стан, двохзонний клімат, круїз-контроль присутній, 4 склопідйомника на легкосплавних оригінальних дисках. Маємо Golf 7, це у нас 14 рік, 1,6 дизель, ціна 10 тисяч, 218 тисяч пробігу. Кузов універсал.
Renault Scenic, 2007 рік, 1,6 бензин, ціна 6150, 173 тисячі пробігу. Маємо такого шостого гольфа, це в нас 2010 рік, 1,6 дизель, 212 пробігу, механічна коробка, ціна 8150, на класній комплектації, панорама. Закритий, на жаль, велюровий салон, двохзонний клімат, підігріви, парктронік передній, задній, легкосплавні диски, автомобіль максимально обслужений, дивіться, тормозні диски всі замінені. Ціна 8750 в гарному кольорі. Audi A3 в нас. Це в нас 2007 рік, 1,6 бензин, 202 тисячі пробігу, ціна 7750. П'ятидверний хетчбек, клімат-контроль, підігріви, сенсорна магнітола, 4 склопідйомника. На оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль приганявся з Німеччини. Йдемо далі. Opel Zafira, 2012 рік, 8500, 213 пробігу, механіка. 4 склопідйомника, мультикермо, автосвітло, круїз, штатна мультимедіа в такому стані на оригінальних легкосплавних дисках. Маємо таке Volvo, 18 рік, 2 літра дизель, 252 тисячі пробігу. Автоматична коробка передач, ціна 32 тисячі. Audi Q7, 7 рік, 3,6 бензин, автоматична коробка передач, 185 тисяч пробігу, 12 650. Шкода Octavia A5, 9 рік, 1,6 MPI бензин, 167 тисяч пробігу, ціна 8650, кузов універсал. Йдемо далі. Volkswagen Golf Plus, 9 рік, 1,4 бензин, 192 пробігу, 8900 на автоматичній коробці передач. Закритий. Клімат, підігріви, штатна мультимедіа, оригінальні легкосплавні диски, передні, задні парктроніки. Ходімо далі. Volkswagen Touran, це в нас 2008 рік. Газ, бензин, 2 літра, 193 тисячі пробігу, ціна 8500.
Отже, кого цікавлять гарні автомобілі з Європи та Америки, телефонуйте, приїжджайте до нас на майданчик, знаходимось місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. По наявності маємо величезний вибір автомобілів з Америки та Європи. Також постійно оновлюємо свій автопарк. Займаємося автомобілями на замовлення. Кого що цікавить, звертайтеся, деталі будуть за телефоном. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. Всім гарного дня та мирного неба!